Ох, шановне панство, життя таки бентежне. Вибачте, що я знову зникла з ваших радарів. Зараз вам розповім, чому. Отже, пам'ятаєте так, що я працювала в продажі автомобілів в автосалоні. І хотіла я якось написати якийсь план цього відео, якийсь такий, не те щоби сценарій, але просто розповісти, що я вам от вже тут розповідала про те, які неймовірні є люди в Канаді, які вони хороші, класні. Але, звісно, не можна ж казати за всіх. Всюди є погані люди. І настав мій час, мабуть, з ними познайомитися. Власне, через це я і зникла. Більше я там не працюю, тому що я не буду там Бог суддя тим людям, як вони і що вони роблять. Я пішла звідти. Спочатку я просто перевелася в іншу компанію цього холдингу, яка займається орендою машин. Там, на щастя, були дуже хороші, добрі, приємні, чемні і просто світлі люди. Але сталося те, на що я навіть не сподівалася. Тиждень тому в мене був день народження, і в мій день народження подзвонив привітати мене мій колишній начальник, ця свята людина Дейв, про якого я вам вже розповідала, який він хороший, і в мій день народження він запропонував мені повернутися. Не просто повернутися, а повернутися з підвищенням, тому що я дуже добре працювала, і єдина причина, з якої я пішла з цієї команди, це була, власне, брак годин, робочих годин, і, відповідно, менше грошей. А оскільки в мене вже є машина в лізингу, його треба сплачувати, лізинг чекати не буде, це систематичні платежі, як ви розумієте, плюс є якісь там додаткові рахунки за комуналку, мобільний зв'язок, ну, також їсти щось треба. Тобто не можна собі дозволити, як в Україні, маючи власну квартиру і машину, просто менше їсти, знаєте. От, і запропонував Дейв мені роботу вже не просто продавцем, а цілим заступником менеджера головного магазину хокейної команди Jets. Угу! Привітайте мене! Це насправді чудова для мене була новина. І що найголовніше, я навіть не сподівалася на це, але там було навіть краще, ніж я думала. І зі своїми новими колегами, мені здається, ми дуже добре порозумілися.
Вони всі милі, вони всі хочуть допомогти, і все дуже класно. Тобто, все ж таки, хороших людей в Канаді і правда більше, ніж не дуже хороших. Вони навіть, колега зробив браслетики дружби для всіх нас. Тут написано Go Jets Go, якщо вам видно. І я після цього не втрималася, ледь не розплакалася і розказала, що в мене враження, що я працюю в мультику Дісней. І насправді так і є, тому що я щодня ходжу на роботу із задоволенням. Я о 7 ранку встаю, і мені хочеться на роботу, хочеться в це місце і робити все, що я роблю. Зараз мені хочеться, щоб ви спитали, чого вам бракує, якої інформації вам бракує. Я залюбки розкажу, якщо знатиму відповіді на ваші питання. Якщо є така можливість, якщо є якісь питання конкретно до мене про Вінніпег, бо я в інших містах була в Монреалі 4 години чи 5, з них на вулиці я була десь півгодини, і у Ванкувері була тиждень. Це весь мій досвід про іншу Канаду. Тому щось я трошки знаю про Вінніпег, як тут що працює. До речі, прийшли мені мої кліматичні, я їх вже витратила. Податки ще не подавала, якщо вам буде цікаво, якщо ви захочете це спитати. Я думаю, що вперше я подаватиму податки через консультанта за гроші, тому що у мене був дохід в Україні до переїзду, я працювала, і це не надто простий випадок, там треба все зробити правильно, щоб у вас потім не було негативних наслідків. Тому, якщо я можу вам чимось бути корисною, якщо я можу вам щось розповісти зі свого досвіду цікавого, а я вам не розповідаю чомусь про це вперто, то запитайте, будь ласка, мене про це, а я в понеділок або в якийсь іще з будніх днів найближчих запишу вам екскурсію в святому місці Вінніпега, скажімо так. Я працюю тепер в арені, в Canada Life Center, там, де грають Джетс. Проведу вам екскурсію стадіоном, коли там нікого немає, і покажу вам свій магазин. І взагалі, друзі, поговоріть зі мною в коментарях, розкажіть, які у вас успіхи, що у вас хорошого, окрім питань. Тому що, пам'ятаєте, я кілька відео тому у вас питала, як ви лікуєте якийсь там весняний, зимовий чи ще якийсь там авітаміноз. Авітаміноз. Ну що ж це таке? Треба розминку щелепи робити, а я не роблю цього перед записом відео, вибачте. Насправді це був не авітаміноз, це були просто не надто приємні люди навколо мене на роботі. Але я не дуже хотіла це, ну, скажімо так, робити якісь висновки дуже рано.
Тому воно мене і гнітило. Вітамін Д приймаю, магній приймаю, а проблема була не в цьому. Все вилікувалося минулого понеділка, коли я прийшла на свою нову роботу. Так що, друзі, ми завжди самі можемо своє щастя направити в потрібне русло. Всім вам бажаю бути щасливими, всім вам бажаю любити свою роботу, себе і все, що відбувається навколо.